Ну як не приготувати такий красивий смачний рулет на свята? Готуємо! А робиться це просто. Печериці нарізаємо на тоненькі пластинки, цибулю на піра. На невеликій кількості олії тушкуємо печериці, доки не випариться рідина, потім кладемо цибулю, тертий часник і тушкуємо до готовності цибулі. Курячу грудку розрізаємо навпіл повздовж, і у вас має вийти ось таких 4 пластинки. Посипаємо сіллю з двох сторін, те саме робимо зі спеціями для курки гріль. Потім відбиваємо відбивні. Натираємо сир на великій терці, з'єднуємо його в мисці з яйцями і майонезом, ретельно перемішуємо, викладаємо на деко, застелене пергаментом, вирівнюємо і випікаємо при 200 градусах 15 хвилин. На готовий сирний корж першим шаром викладаємо відбивні з курки, другим шаром тушковані печериці. Переносимо все на деко і завертаємо рулет. Робиться це дуже і дуже просто. Пергамент легко відстає від коржа, тому завернете його без проблем. Запікаю у тому самому пергаменті 1 годину при температурі 200 градусів. Смачного, друзі!